Але в будь-якому випадку те, що з'явився цей план, він, як на мене, показовий наступними моментами. Хтось, давай гіпотетично допустимо, що це Європа і Україна, ми говоримо про основний принцип, як має зупинитися війна. Це припинення вогню, а потім переговори. В самому плані, друзі, на даному етапі немає предмету про домовленості, є предмет для обговорення. Я, можливо, не зовсім точно виказав думку, але, щоб ви розуміли, це те, про що говоритимуть. Але поговоритимуть про це після припинення вогню і стійкого періоду. На це Росія не погоджується. От скажи мені, друже, Зеленський, ти правильно сказав, що може на нього не пристати Росія. Чи готова в твоєму розумінні Росія на сьогоднішній день все ж таки говорити про такий план, розглядати його, припиняти вогонь, а вже потім вступати в переговори? Ти хоч які-небудь маркери бачиш з цього зараз?
<clears throat> Я поки таких маркерів не бачу, я відразу скажу. Станом от на зараз, да.
У мене тоді запитання до тебе. Відразу, вибачаю, відразу запитання переб'ю. Як розцінювати заяву Лаврова про підписання так званого якогось пакту про ненапад із Європою? Бо я тобі скажу, що в цьому плані дуже багато речей, які для європейців, в моєму розумінні.
Так, ну тому що європейці до цього доклали руку. Я так розумію, що вони там грали першу скрипку, да? А ми, власне, там вставляли якісь пункти, які важливі для нас.
Так.
Можливо, це є певною мірою реакція на якісь там заяви Лаврова, але от просте питання, а оці пункти, які там підходять для європейців, да, от через цей план, вони якимось чином ратифіковуватися будуть, незрозуміло. Ну, з плану це не випливає. Ну, це якби історія, це ж не про документ, да, який ми підписали і так далі. Росіяни насправді на цій темі пакту про безпеку, вони ж спекулюють. Вони знають, що для європейців якби є страх, і цей страх раціональний, він не ірраціональний, да, що Росія може там спробувати напасти, влаштувати якісь там провокації і так далі. І вони на цьому страху грають. Вони кажуть, а дивіться, ми от можемо, типу, вирішити це питання, давайте поговоримо, обговоримо там і так далі. Наскільки, ну, європейцям це підійде, ну, очевидно, що це не в такому форматі повинно робитися. Другий момент, а якщо Лавров каже, давайте таку штуку ми підпишемо, а Україна – це Європа? Ну, тобто ви і Україні дасте такі гарантії, що ви не будете нападати, ну, і офіційно там, типу, їх підпишете. Ну, в нас же така, до речі, один раз гарантія була, Будапештський меморандум називається. І Росія...
Ну, ми неправильно його трактуємо, сказав Лавров, вибач.
Ні, ну, звісно, ми його неправильно трактуємо, а сумна коняка, яка пропила мізки, вона його краще трактує. Ми це розуміємо. Да? Ми його якраз правильно трактуємо. Там чітко зазначено, це гарантія територіальної цілісності.
100%, так.
Там, звісно, нема механізмів примушення, да, от ці країни-гаранти якось вписатися. Це інша історія. Але інше все написано там дуже чітко. Тому це, мені здається, спроба росіян, ну їм же треба якось ситуацію покращити. І от вони кажуть, а давайте ми про план подумаємо, про гарантії подумаємо. Слухай, це ж можна пару місяців, як мінімум, почати ці речі обговорювати.
Угу.
створювати якісь комісії. Ці комісії будуть щось робити, будуть якось все це реалізовувати там, і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
І тут, коротше, багато таких речей, які можуть, ну, от таким чином виглядати. Тому мені здається, що росіяни просто намагаються якось відтягнути трошки фокус уваги від того, що вони зараз абсолютно не готові і не хочуть завершувати війну і, наприклад, оголошувати навіть якесь перемир'я. Ну, ти ж бачиш, як Путін зациклений на Покровську.
Але
В нього, ну, це ж яка фантазія казати, що ми там організували типу коридори, щоб туди могли приїхати якісь там журналісти і на щось подивитися. І ми зранку бачимо сьогодні абсолютно феєричну історію. Головнокомандувач Збройних сил України з Покровська, значить, ну, з-під Покровська там розказує, що я приїхав, перевіряю, даю вказівки там і так далі. <laughs> Ніхто не бачить російських журналістів, ніхто не бачить там цього, хотів сказати Шойгу, ну вже ж не Шойгу, Білоусова, да? Ніхто не бачить Герасимова, а ще й пішли чутки, що типу Путін може приїхати в Покровськ. Ну, слухай, це вже фантазія просто нестримна, воно просто несеться, їм от якось їм треба перебити фокус уваги, ну от вони роблять це за допомогою таких дивних речей.
а як ти думаєш, для чого, якщо на то пішло вже?
Ну, їм треба ж якусь перемогу, ну і от вони цю перемогу розганяють таким чином.
Кому?
Навіщо? Тому що Путін вважає...
Кому? Кому перемогу?
Ні, Путіну, звісно. Йому...
Ні, я розумію, Путін хоче показати перемогу кому?
Так. Ну, він хоче показати перемогу не європейцям, Трампу, звісно. Він хоче показати Трампу.
О, я ж друже, тебе.
Ні, Європа в цій історії не грає для Путіна ніякої ролі. Він вважає їх несуб'єктними, він вважає, що Трамп їми крутить як хоче. Він це хоче показати Трампу. Тому що я так розумію, що, ну, з того інформації, що ми маємо, що ж відбулося, мабуть, в Анкоріджі, а потім під час телефонної розмови. Що Трамп дещо підпав під навіювання Путіна, що в нього все зашибісь на фронті, що він виграє найбільшу битву сучасності, це битва за Покровськ, це прям аналог Курської дуги, і якби в нього все там під контролем.
Так.
Потім, коли Трампу, мабуть, пояснили, я думаю, частково і ми, і очевидно, що американські військові, що, пане президенте, там, м'яко кажучи, ситуація відрізняється, якби від того, що вам розказують, Трамп подумав, що ну це якийсь просто, ну, развод, ну по-іншому не скажеш, мене просто розводять там на рівному місці.
Мгм. Мгм.
І він якби сказав, ні, давайте перемир'я і так далі. І от Путін тепер усіляко хоче довести, що він правду казав президенту США, і в нього все ж зашибісь на фронті. Він все контролює.
Послухай, якщо він такий крутий чувак, для чого йому це доводити Трампу? Я особисто тобі скажу, я вбачаю, що він в такий спосіб хоче сісти за стіл переговорів. Не випадково вчора Глазьєв, заступник Лаврова, сказав, ми готові повернутися на стамбульський трек.
Але дивись, йому треба спочатку зробити це, показати, що в нього дійсно ситуація, типу, не в його розумінні, от у нас же яка проблема, ми ж намагаємося проаналізувати, що в голові у цього ненормального.
Як він мислить, да? Мені здається, логіка така в нього. Я беру, типу, там, Покровськ, це посилює мої переговорні позиції, я сідаю за стіл перемовин, але сідаю отак, знаєш, типу, ну що, я тут, ви, типу, давайте говорити, я тут взяв Покровськ, ми тут, типу, можемо про щось домовитися. Він думає, що воно так спрацює. Тобто він за стіл хоче, але ж він хоче сісти за стіл з новими картами. Йому треба карти. І от він ці карти, ну, я так розумію, хоче отримати на прикладі Покровська. Він, до речі, частину карт виклав. Буревестник, потім що там, Посейдон, Сармат, і ще в нього колись був Лошарик, ну, про Лошарик він нічого не говорив, да, про підводний човен, там якийсь спеціальний. Але ці козирі не зайшли. Вийшов Трамп і каже, ми відновимо ядерні випробування. І що ми бачимо? Проходить півгодини, вибігає Пєсков і ледь не і каже, ні, нас не так зрозуміли, ми не те мали на увазі, виключно з точки зору...
Угу.
Вони злякалися. Чому вони злякалися? Тому що якщо Трамп це зробить, а Трамп може це зробити, їм треба на це якось відреагувати, їм треба теж це зробити, а вони не можуть. У них нема технічних можливостей. І вони просто на рівному місці, ну, покажуть, що вони ніякі. І тому вони швиденько почали цю тему збивати. Я от не знаю, Трампу порадили це сказати, чи Трамп просто емоційно сказав, я зараз віддам наказ, і ми проведемо випробування там, типу, ядерної зброї. Ну, чесно, знаючи Трампа, ну, якби, хто зна. Але це було дуже в тему, це дуже красиво спрацювало.
Так, тут питання доволі складне, тому що я особисто бачу, для мене воно непросте, я бачу, що Путін хоче за стіл переговорів, посилює позиції, він не може минути переговори. І Трамп його притиснув. Ми за цим поспостерігаємо.